Депутати міської ради прийняли звіт голови Івано-Франківська про роботу виконавчого комітету за рік. Віктор Анушкевичус відчитався за все, що сталося, за здобутки і промахи, зробивши акцент на допомозі родинам загиблих учасників Майдану та АТО і на власній причетності до підтримки військових на сході України.
Безпосередньо я відвозив е, волонтерську допомогу два рази в зону АТО. І я хочу подякувати всім нашим волонтерам, всім, хто е, приймав і приймає активну участь. Як сказали самі сепаратисти, якби не волонтери, то ми б вже були в Києві.
Депутатів турбують господарські питання, зокрема утримання містом теплопостачальних компаній і ефект від вкладених коштів у модернізацію тепломережі.
Всі підприємства, які працюють в нашому місті, це і приватне підприємство, і комунальне підприємство, вони є збитковими. Окрім цього, за останніх десять років практика така, що ні одна нова будова не підключена до централізованого постачання. І, до речі, ви говорили про валютний кредит, який на сьогоднішній день з цим коливанням нашої гривні до євро, чи доречний він на сьогоднішній день?
З цього виникає логічне запитання про доцільність валютних кредитів для тепловиків в умовах девальвації гривні. Адже за вісім років двадцять п'ять відсотків населення відмовилися від централізованого теплопостачання на користь автономного. Віктор Анушкевичус каже, так сталося через багаторічний популізм урядів та політиків.
Но коли люди, які мають індивідуальне опалення, отримують тариф такий самий, як теплокомуненерго, в районі семи тисяч, а підняття планується на двісті вісімдесят відсотків або триста доларів, то тариф буде в два рази більший, ніж той, по якому буде подавати тепло теплокомуненерго. І я говорив в цій залі на попередньому пленарному засіданні, що ще ми прийдемо до того, що люди будуть проситися назад.
Кредит для модернізації тепломережі місто таки візьме, бо там прораховано окупність проекту. Відсотки сплачуватимуть з міського бюджету і за рахунок підвищення тарифів. Ще одна цифра – це інвестиції в харчову промисловість – аж двісті сорок шість мільйонів доларів. Відобразилися вони у підприємствах, які з десяток років працюють на ринку Івано-Франківська, але про створені нові робочі місця – ні слова.
Навпаки, інновація і інвестиція приводить і до скорочення робочих місць. Може, або Богдан Білик зараз проінформувати, а ні, за моїм підписом я вам детальну інформацію дам по кожному підприємству, кожну цифру, в тому числі, що стосується створення робочих місць.
А от в чому Віктор Анушкевичус категоричний, так це у долі водоканалу та котелень міста. Каже, приватизувати стратегічні для громади об'єкти не дозволить.